Розпочинається прес-конференція головного тренера Полісся Імада Ашура після матчу двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги Полісся Динамо. Е, Пане Імаде, сьогодні Полісся нав'язало хорошу боротьбу, було дуже багато хороших моментів. От чого не вистачило, окрім голу?
Чого ще нам не вистачає не тільки сьогодні, а останній вже п'ятий матч поспіль. Якщо дивитись в контексті окремого матчу, то я дуже задоволений хлопцями, дуже їм дякую за цю гру. В принципі, як і всі попередні, якщо дивитись на ланцюг подій останніх, останніх і останніх результатів, то я думаю, ви пам'ятаєте, що після кожної гри так само я хлопцям дякував, бо віддавалися вони на полі в кожному матчі. Да, десь були прикрі помилки, десь були якісь моменти, які не давали нам здобути результат. Сьогодні, якщо дивитись на гру окремо, то нічия з командою, яка зараз бореться за чемпіонство, з Динамо Київ. І в цьому контексті це добре. З іншої сторони, на мою суб'єктивну думку, був період матчу, особливо в першому таймі, коли ми могли замахнутися на повноцінні три очки. Ну, але якщо брати контекст саме цього матчу, то хлопці молодці, я їм дуже вдячний. Рухаємось далі і фокусуємось тепер на відновленні на наступний матч.
Дмитро?
Е, Гарна гра від вашої команди сьогодні. Чи нема трошки осаду по такій грі, що втратили все ж таки два бали? І чому останні двадцять хвилин це фізична витривалість, чи хлопці вже психологічно трошки підсіли і відійшли назад, більше дали контролювати матч Динамо?
Ну, ось я щойно сказав, да, що, на мою думку, все ж таки ми могли сьогодні зачепитись за перемогу. Надійно грали позаду, моменти створювали, якби щось з цих моментів реалізували, вдалося б реалізувати останні би десь остання передача була би більш влучна, або удар, або десь би не послизнувся у нас гравець, то все було би, могло би бути, да? Могло би бути на нашу користь. Могло би бути і навпаки, але як є. А з точки зору останніх хвилин, так, ми грали знову ж таки проти Динамо Київ. Ми пам'ятаємо, який там є запас для ротації. Пам'ятаємо, маємо усвідомлювати, що заміни, які там відбуваються, вони завжди
Вліво стань, стань под
не послабляють загальну картину гри команди, а якщо вони виходять свіжі гравці, які можуть підтримувати рівень, то це завжди плюс для подібної команди, який має бути, в принципі, у одного з лідерів чемпіонату історично. І сьогодні, я думаю, що в першу чергу це було фізично, бо ви бачили, у нас і такий графік був відносно насичений останні тижні. Е- і Ротацію ми не таку велику робили. І е, сьогодні, я думаю, що було пов'язано з фізичним е, контекстом, але ментально сьогодні хлопці до останнього все ж таки, на мою думку, були стійкі, стійкими, мужніми, відданими. І тут точно не можна хлопцям нічого пред'явити, принаймні з моєї сторони. Ось. Е, зараз, знову ж таки, вперше я загубився вже трохи в часі, але вперше за дуже тривалий час у нас зараз будуть і вихідні, і повноцінний мікроцикл між матчами. Це просто як свято. Будемо його використовувати з користю.
Дозвольте запитання. Суспільне Житомир. Е, Впродовж короткого часу команда грає з, з лідерами. Що змінилось? Ну, наприклад, взяти Шахтар. Що змінилось у тактиці команди, у грі футболістів порівняно з тим матчем і взяти сьогоднішній матч?
Ми вийшли фактично з тою самою структурою. Хіба що можна десь звернути увагу на те, що номінально у нас був в структурі цей другий нападник, але це знову ж таки умовності. Гравець просувається на десять метрів вперед, він нападник, просувається на десять метрів назад, він вже е, грає під нападником десятого номеру інсайду, не знаю, як хочемо, так і називаємо це. Глобально, я думаю, що сьогодні нам вдалося підійти до гри на трошки більшій свіжості, бо цей тиждень нам довелося розвантажити повністю. Стратегічно я не можу, знову ж таки, я не можу пред'явити хлопцям ось за останні п'ять матчів, починаючи з лівого берега, де ми почали втрачати очки, я не можу їм за жоден матч щось пред'явити. Ну, не можу, просто не можу, тому що в кожному матчі ми створюємо, в кожному матчі свої епізоди. Це дуже прикро, але ми не реалізовуємо. В кожному матчі якісь моменти, епізоди, в яких десь нам не вистачає або фокусу, або, або не щастить, або фізично ми навантажимось, бо я, знову ж таки, кубковий матч з Шахтарем – це і сто двадцять хвилин, і сто двадцять хвилин з Шахтарем. Розумієте, і все рівно це залишає свої наслідки, воно залишає свої сліди на команді, на кожному гравці. І давайте ми будемо знову ж таки не забувати, хто ми є, в якому моменті ми знаходимося. І у нас якби була е, настільки величезна, неймовірна можливість там для ротації, це одна справа. А так, є різні моменти, на яких знаходяться гравці, хтось після пошкоджень, хтось адаптується, тощо. Тому на цьому костяку, який у нас є, ми вже фактично П'ятий матч поспіль, та й більше, тому що треба згадати і Ворсклу, і попередній матч. Ми енний матч поспіль вже намагаємось здобувати результат. Не завжди це вдається робити, і знову ж таки, але за жоден з цих результатів я не можу хлопцям нічого сказати. Тим, хто віддається протягом дев'яноста або шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти, залежно хвилин на полі, навіть, навіть протягом п'ятьох.
Кількість ударів в площину воріт же збільшилась, так?
Ну, я не рахував, скільки сьогодні було. Минулий матч, <laughs> ну, розумієте, кількість і взагалі статистика — це така дуже цікава, цікавий момент, бо я згадую матч, який все рівно він мене не відпускає, цей матч з Вересом, який ми програли. один п'ять. І потім дивишся ікс джі, він, ну, абсолютно абсурдний, враховуючи результат, або результат абсурдний, враховуючи ікс джі. І потім дивишся інші моменти, там, з Олександрією, наприклад, кількість ударів тощо. Перший тайм був рівний, перший тайм мені навіть сподобалось, як ми зіграли. Другий тайм мені теж сподобалося, але ми грали майже весь тайм в меншості і, звісно, давали супернику вже можливості пробивати. Тому це залежить від матчу до матчу. Інколи нам, ми граємо з суперниками, які дійсно є сильними, але які не дають нам нагоди для того, щоб і простір для того, щоб що створювати. Інколи ми граємо з суперниками, які закриваються перед своїм майданчиком, і апріорі буде менше моментів. Фактично гра до голу, якщо гол забили, можливо, суперник посипеться. Якщо ні, вони будуть міц-, міцно грати і відбиватися до кінця чемпіонату. Так сталося, знову ж таки, що в якихось матчах більше було моментів, в якихось менше. Статистично, але ми в кожному матчі створюємо загрозу, ми підходимо. От я ж кажу, десь, якщо немає останньої передачі, е, влучної, то це вже не, не йде в статистику як удар, бо його, бо він не відбувається. Але то, що це відбувається в майданчику суперника або в воротарській, це вже ніхто не рахує. Та і взагалі, ну, це все, все дуже, дуже великі умовності. Кожна гра, вона різна. Е, і я ж кажу, скільки ми створимо моментів в наступній грі, я не знаю. <laughs> Ви вже розумієте. Хотілося б, щоб скільки ми, ми, ми не створювали, щоб нам більше якось щастило з реалізацією, щоб вона була більш якісною.
Дякую.
Канал Інсайд Подкаст. Скажіть, будь ласка, наскільки гарно мати такого гравця, як Борис Крушинський, який може зіграти на позиції десятки і, на, і зліва в атаці, і ми вже другий матч спостерігаємо, як Борис грає вимушено лівого захисника. Як ви оцінюєте його гру сьогодні?
Гру я оцінюю його сьогодні дуже позитивно. Минулий матч був ось перший з цих двох, де він зіграв на цій позиції. Можливо, він був не ідеальним. Сьогодні було набагато більш впевнено. Стосовно того, Як це мати подібного гравця? Як ви вважаєте, це добре чи погано?
Я, враховуючи кадрові проблеми в захисті, на флангах захисту, то так, звісно.
Це навіть якщо ми стратегічно обираємо поставити гравця того чи іншого на іншу позицію, якщо ми розуміємо, що він може нам додати на цій позиції користь, то це завжди буде плюс для команди. Універсалізм – це такий термін дуже цікавий. Від, тут багато чого залежить від і фізичних здатностей, від розуміння гри, від технічних здатностей, від, там, якщо говорити про фізичні, то як мінімум, да, антропометрія, швидкість, це теж впливає на цей момент. У Бориса це все є. У Бориса дуже суттєво покращилась витривалість, він вже не перший раз відіграє або повний матч, або близько до повного. Ми пам'ятаємо ще першу частину сезону і минулий сезон, коли він не витримував навіть інколи тайму. Маючи такий комплекс якості і маючи такого гравця в такому моменті, я вважаю, що це дуже важливо для клубу, для нашого, це дуже важливо для нього, бо універсалізм – це завжди щось, що потребується всюди. І я дуже, я вважаю його дуже суттєвим активом для майбутнього клубу і так само йому бажаю, щоб він далі, надалі розвивався, бо у нього, якщо все буде добре, буде здоровий і буде сфокусований на своєму процесі, то буде велике майбутнє.
Ще коротеньке питання. Скажіть, будь ласка, з чим була пов'язана тактична заміна е, Гонсалвеша на Йосефі при, в кінці матчу? Бо Андре почав матч з лави запасних, вийшов в другому таймі і був е, чи вимушено замінений, чи це був тактичний хід?
Це стратегічне було рішення. Ми грали з «Динамо Київ» в моменті, коли вони перехопили ініціативу. Нам треба було освіжати гру. Звісно, може вийти свіжий гравець, але в такому контексті, тобто він може або увійти в гру, або ні. І Андре зіштовхнувся з певними складнощами, на нашу, знову ж таки, думку. І ми розуміємо, що стратегічно, можливо, краще це використати. Ми вже бачили, як він виходив в інших матчах і гру підсилював. Ми вже бачили, як він виходив в основі з тим же Л Н З і робив дуже гарну гру. Але це момент, і, на мою думку, треба адаптуватися під моменти. Вони можуть бути в житті у гравця різними. Ем, тому і було прийнято рішення зробити цю заміну. Тут нічого критичного або кримінального, або е, чогось там за лаштунками немає. Прийняли рішення, це так буває. У кожного гравця бувають різні матчі. Але вийти і підсилити гру, і увійти в цю м'ясорубку в той момент, коли ще суперник забирає ініціативу і щось змінити, це не так легко. Не так легко, тому, знову ж таки, могло, могло бути і інакше.
Дякую.
Є ще запитання?
Дякую.
Якщо запитань немає, будемо завершувати прес-конференцію.
Дякую.
Дякуємо за увагу.